Вітаю, друзі! Мене звати Ірина і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду поєднувати серветки, природні матеріали та свічки для торту у щось яскраве і новорічне. Ну що, заінтригувала? Тоді залишайтесь зі мною. Також сподіваюсь, що результат моєї роботи вам сподобається і ви, як завжди, підтримаєте мене вподобайками та підпискою на мій канал. А зараз мерщій до роботи! Нещодавно я у своїй чарівній коморі знайшла подвійну картонну основу та серветки з новорічним мотивом і вирішила поекспериментувати. Давно не працювала з технікою декупаж, тому як тільки ці серветки потрапили у поле мого зору, одразу ж прийшла на думку цікава ідея. Сама картонна основа вже використовувалась для роботи з декупажем і має наклеєний малюнок. Добре, що серветка з ялинкою у вітальні насиченого кольору і наклеєні частини малюнку на картонній основі особливо проглядати не будуть. Але я все ж таки вирішила перестрахуватися і зафарбувала квіткові мотиви білою фарбою для малювання. Під рукою наразі не було білої водоемульсійної фарби, яку я завжди використовую для такої роботи, тому обійшлася тим, що мала. Сама техніка декупаж не складна, і я впевнена, що ви про неї давно вже чули і знаєте, що це таке. Адже, погодьтесь, дуже просто і легко обрати серветки відповідного забарвлення, відділити білу основу і скласти малюнок на обраній поверхні. Якщо хочете, аби малюнок проглядався більш чіткіше, ніж на поверхні, яка не підготовлена, тобто не пофарбована, спочатку, відповідно, цю поверхню треба зафарбувати. Для цього підійде будь-яка, як на мене, фарба білого кольору. Тоді дійсно малюнок дуже чіткий, виразний і красивий. Для закріплення всіх елементів на поверхні треба використовувати спеціальний клей для декупажу, який полегшує процес приклеювання і зменшує ймовірність утворення зморшок, оскільки пам'ятаємо, що його треба, цей клейовий розчин спеціальний, наносити безпосередньо на поверхню самої серветки. В цьому і є ця специфіка техніки декупаж.
Проте я, та й багато хто інший, я в цьому просто впевнена, використовують звичайний клей П В А, який треба розбавити водою до стану, що нагадує жирну сметану. Наразі я формую малюнок в центрі кола. Серветка квадратна, коло досить велике. Тому, аби малюнок мав логічне завершення, з правого і лівого боків намагаюсь підібрати малюнок з інших частин серветок, так, аби він був дійсно логічно завершеним. Буде виглядати, наче велика ялинка стоїть у кутку під сходами між двома великими вікнами. Тепер найвідповідальніший момент – приклеювання серветки до основи. Тут треба все робити чітко і швидко, адже серветка неймовірно тонка і під впливом вологи може дуже легко деформуватися і порватися. Найголовніше – це уникати зморшок, які з'являються в процесі приклеювання. Якщо ж вони такі з'явились, їх треба або майстерно прибрати, або вже залишити як є. Зморшки утворились і у мене. Звичайно, це не ідеальна робота, тому що серветка приклеювалася поверх іншої роботи, а там теж були свої нюанси. Проте, як на мене, зовнішній вигляд ці зморшки не зіпсували, головне, що не спотворили і не деформували малюнок на самій серветці. Проте маленькими кроками, але дуже швидко діючи, я таки приклеїла цей новорічний малюнок на картонну основу.
Поки серветка мокра, вигляд так собі. Буде набагато краще, коли все добре просохне. І ось, коли все висохло, додаю до загальної картини трохи новорічного блиску. Задекорую ділянку між надписом і ялинкою. Далі ділянка між подарунками. Додам трохи блиску у вогники свічок, аби дійсно свічки наче горіли, та червоним блиском зроблю деякі маленькі акценти.
Тепер декорую зовнішнє велике коло, тобто основу, шишками. Добре, що в мене було багато шишок саме одного хвойного дерева, тому виглядає просто суперово. Самі шишки невеликого розміру, тому якраз чудово вмістились у ділянку між колами. А прогалини, які між ними утворилися, буду в подальшому декорувати теж шишками того ж самого хвойного дерева, тільки вони будуть мати розмір набагато менший. Коли робила посох, залишилась у мене ось така яскрава зелена стрічка, тому вирішила її використати, аби задекорувати верхню частину ось цієї картонної основи. І ви знаєте, це все мені трохи нагадало якусь таку велику ялинкову іграшку. На черзі внутрішнє маленьке коло. Його края буду декорувати шапочками з-під жолудів, які назбирала, коли ходила восени до нашого ботанічного саду. Їх, правда, назбирала силу селену, тому на діаметр такого кола їх вистачило з головою, ще й залишилося. Не можна в роботі залишати неоздобленими білі прогалини, тому їх декорую, як я вже казала, шишками набагато меншого розміру. А зараз трохи новорічного білого снігу. Ну то й що, що він не справжній, а штучний, все одно виглядає дуже красиво. Тепер трохи зелені. У мене залишались ось такі довгі листочки, я їх вже використовувала, це залишки, тому по всьому діаметру їх, звичайно, не вистачило. Але те, що вийшло, мене цілком влаштовувало. Єдине, що вони занадто довгі, тому вкорочую їх по довжині і вклеюю між шишками.
Вже потім, як завжди, у голові промайнула думка, що по довжині їх можна було б зробити ще меншими. А взагалі, якщо ці листочки замінити на дрібно нарізані ялинкові гілочки, було б просто бездоганно. Ще трохи зелені і на черзі колір. Оскільки у мене головною героїнею є картинка, де присутні ялинкові іграшки і подарунки, вирішила я їх, як би мовити, перенести у реальне життя. Тому доповнюю свою роботу і кульками, і подарунками, які є майже справжніми. Ну, це стосується лише подарунків, оскільки кульки такі є справжніми. Внутрішній голос знову задзвенів. Не вистачає яскравих кольорів, каже мені. Тому додаю цукрові ягідки та червоні намистини, які імітують чи то геть дрібні кульки новорічні, чи то розсипані ягідки червоної калини. І робота справді заграла яскравими барвами. А ще пані Фантазія підказала мені використати маленькі свічки для торту для оздоблення цієї роботи. Як так, на ялинці є свічки, а у тебе їх немає, прошепотіла вона мені. Негайно виправити. Я спробувала, і мені результат неймовірно сподобався. Я була просто в захваті від побаченого. І кожного разу, дивлячись на цей декор, захват мене переповнює, коли у поле зору потрапляє свічечка. Останні завершальні акорди у вигляді підвісів із шишками та петелькою. І готово!
Здається, що я зазираю у маленьке віконечко, де стоїть ошатна ялинка, і ось-ось сходами буде мчати малеча за своїми подарунками. Дійсно, новорічна магія.